Вітання всім із Запорізької області. Ви на каналі Чудовий сад. Ну, нарешті вже прийшла весна по-справжньому. Стає більш сонячно, більш тепло, погода стабілізувалася. І, не дивлячись на ті всі ракетні атаки, які відбуваються майже щодня, ми продовжуємо ростити наші садки перемоги. І сьогодні я хочу запросити вас в свій садок. Настав час обрізати троянди. Хоча мої троянди були майже всі не вкриті, я ще їх не обрізала, ждала такого більш стабільного тепла і нарешті вже я буду займатися цим процесом і хочу вам сьогодні це показати і розповісти, як я це буду робити. Але спочатку запрошую вас на невеличку прогулянку моїм садочком, подивимося, як квітнуть крокуси. Моя улюблена справа, чим я люблю займатися, от починаючи з цього моменту, від початку весни і до самої пізньої осені, кожен ранок я виходжу з будинку і йду оглядати свій садок. Що там розквітло, як ростуть мої рослинки, яку красу приніс сьогоднішній день. І зараз я вам хочу показати мої крокуси, як вони гарно виглядають, як над ними гудуть бджоли. І от кожного-кожного дня я проводжу свій ранішній моціон. Я оглядаю весь-весь-весь свій садок, всі-всі-всі свої рослинки, милуюся ними, розглядаю кожну квіточку, кожен листочок, обходжу весь свій садочок, отримую дуже велику позитивну енергію від цього процесу і потім приступаю або до справ, або займаюся роботою, або якимись хатніми справами. Але ранок в мене починається з обходу території. Квітнуть мої крокуси, такі вони гарні. Я вам просто не можу передати, які вони гарні. Оці білі крокуси колись починалися з однієї цибулинки білого крокуса. Ну тут, бачите, тут зараз 5 фіолетові, які вони гарні. Ну, білі взагалі, сама ніжність. І отак от я тут сиджу, можна взяти чашечку кави і милуюся. Просто якась просто нірвана. Спостерігати за цими бджолами, які гудуть над квітами, як вони роблять свою працю.
Для обрізки троянд в мене є такі рукавички. Ну, це такий, знаєте, економ-варіант. Це не професійні трояндарські рукавички, а це перчатки для зварників, зварювальників. Ті, хто з сваркою займаються. От такі рукавички, вони, а вже ж, не проколюються шипами троянди, дуже такі плотні. Можна в них працювати. Є невеликий недолік в цих рукавичках. Те, що не дуже зручно пальцями маніпулювати. Тобто треба одна рука права робоча в мене буде в звичайній рукавичці, а лівою рукою буду тримати гілки троянд. Також в мене є секатор Фелко, дуже зручний, дуже гарний. Є сучкоріз, і буду знезаражувати секатор і сучкоріз засобом для знезараження рук. В принципі, підійде будь-який засіб, яким ми користувалися під час ковіду для рук. Вони дуже гарно знезаражують засоби поверхні від грибків і тих бактерій, які можуть знаходитися на поверхні троянд. Троянди перезимували дуже погано, хочу сказати. Ситуація невтішна. Прямо це в мене троянда Деніхан, великий шраб, але є прямо такі чорні пагони, які прийдеться вирізати під корінь. Так, це в мене посаджена тут Мідсаммер. Вона була під окучкою. І, в принципі, те, що було під окучкою, перезимувало, а те, що було над окучкою, обрізало. Сподіваюся, що з нею все буде добре. І от почну обрізати троянди з цієї троянди Айсберг. Це така білосніжна флорибунда, дуже гарно квітує, прямо маса квіточок в неї виглядає. На даний момент вона непогано. Зелені пагони прям явно чорних немає. Але зараз почну обрізати і подивимось, що там всередині на зрізі. Обрізати я буду, в принципі, за технологією, яку рекомендує пані Олена Тур. Це наша відома українська трояндарка, я до неї дослухаюся, до її порад. І це флорибунда, я хочу її отак під один рівень зрізати спочатку, да, вивести висоту флорибунди, ну буду десь половину обрізати. І далі подивимося, що буде, як це все буде відбуватися.
Але хочу сказати, що всі ці пагони, які я обрізала, вони мають погану серединку. Серединка пагона має коричневе, вони вимерзли, вона нерівномірна салатова. І не дивлячись на те, що нібито вони виглядають більш-менш здоровими, ці пагони, вони вимерзли і прийдеться їх обрізати до салатового зрізу. І от що в ітозі залишилося від цієї троянди айсберг. Майже нічого. Тепер черга троянди Деніхан. Так, ну ось що лишилося від того монстрика Деніхана. Була вона в мене влітку, ну, метр 70 на метр 20 десь. Дуже великий кущ. Йому вже було 3 роки цьому кущу. І оце так він вимерз. Подивіться, ще раз вам показую всі пагони. Всі пагони ось такі негарні. Оця мертва серединка, яка не дасть розвиватися нормально пагону. Може, воно там щось і буде, але будуть слабенькі квіточки маленькі. І, в общем, ну, все вирізала. Вирізала все. От як це не печально, як це не шкода, але от так довелося кардинально вчинити з трояндою. І, по суті, всі троянди, які я обрізаю зараз, всі в такому стані. Майже всі я вирізаю під корінь.
І ось я підійшла до плетистої троянди лагуна, яка була в мене вкрита агроволокном під дугами. Виглядає вона живою, пагінці в неї такі вже невеличкі ростуть. Сьогодні я її відкрила і бачу молоденькі пагони з листочками. Виглядає вона дуже і дуже непогано. Такі, бачите, укриття свою справу робить. Мало того, що вона з листочками, але вона ще й, мабуть, перезимувала таки непогано. Ось цей пагін, бачите, він якийсь з несправжньою борошнистою росою, тому буду його все одно підрізати. Спробуємо, що тут. Серединка виглядає добре, салатовий зріз, живий пагін. І це не може не радувати. Дуже гарно, слава Богу, хоч мої плетисті троянди пережили зиму і не прийдеться їх сильно обрізати. Спробую ще один пагін. Так, і цей пагін з салатовим зрізом. Все нормально. Плетисті троянди перезимували нормально. Ось такий вигляд тепер мають мої троянди. Залишилися майже від всіх троянд самі пеньки. Ця троянда має дуже товстий стовбур. Подивіться, ну тут сантиметра 4 в діаметрі. І буду я її відпилювати. Треба тут дуже добре все повідпилювати. Оцей пеньок повідпилювати. Тут я вкорочу. В общем, тут цим трошечки це не довела до кінця. А всі інші троянди мають такий вигляд.
Є старі троянди, ну якраз така можливість відбулася омолодити їх. Ці троянди стояли, стояли такі в мене гарні нарослі кущі, але лишилися самі пеньки. І висновок просто напрошується сам собою, що троянди потребують укриття. Якщо це не чайно-гібридні троянди, які в будь-якому випадку ми обрізаємо дуже низько, то троянди треба вкривати. Шраби особливо, якщо хочеться зберегти кущ, щоб він був гарний, великий і квітував, то треба їх вкривати, робити сухе укриття за допомогою дуг і агроволокна. Бо по-іншому може бути отака прикра ситуація, що і зима була нібито не дуже холодна, але троянди всі вимерзли і пропали. Тут я бачу, теж трошки не доробила, буду робити трошки згодом. Це поросль шипшини, тут треба розкопувати до кореня і відривати прямо від кореня. Дає шипшину оця троянда, кожного року борюсь, але вона все одно росте.
Дякую всім за перегляд цього відео, а також за лайки, коментарі і підписки. Нехай наші садки процвітають. До зустрічей!